Сьогодні, 14 серпня, в Богданограді відбулася знакова зустріч дипломатичних делегацій Рунь-Вейцорії та Фалконії. На переговорах було укладено угоду про створення спільної комісії з економічного партнерства Вейцорсько-Фалконського простору органу, який координуватиме взаємну торгівлю, інвестиції та інфраструктурні проєкти між двома державами. Засідання відкрив міністр міжнародних зв'язків Рунь-Вейцорії Дмитро Дорошенко, який підкреслив важливість нового органу.
Ми не просто створюємо чергову інституцію. Ми закладаємо фундамент для того, щоб бізнеси наших країн працювали без бар'єрів, щоб інвестори мали стабільність, а громадяни – нові можливості для праці та розвитку. Комісія має стати майданчиком, де вирішуватимуться економічні суперечки, плануватимуться спільні інфраструктурні проєкти та координуватиметься митна політика.
У відповідь представник Міністерства внутрішніх справ Фалконії Михайло Ашаджич висловив згоду на створення комісії, але наголосив на її базуванні в столиці Фалконії.
Ми підтримуємо ініціативу і готові активно долучатися до роботи. Але логістично та символічно правильним буде розташування штаб-квартири комісії в нашій столиці Тарту, яка має відповідну інфраструктуру і рівноправність між членами простору.
Після офіційної частини сторони підписали угоду та зробили спільне фото, що символізує початок нового етапу у співпраці між Рунь-Вейцорією та Фалконією.